Вітаю вас! В ефірі програма «Моє рідне село». Сьогодні ми познайомимо вас з жінкою, яка зуміла створити на своєму подвір'ї таку красу, що кожен перехожий завжди зупиняється хоч на хвилинку, щоби помилуватися. Пані Ніна вважає, що неповторну індивідуальність її подвір'ю надають саме квіти і її бажання причаровувати ними, щоби кожному перехожому ставало на душі яскравіше, споглядаючи її роботу. Квітник створила своїми руками, і він став душею всього подвір'я. Отже, ми в селі Дзензелівка Маньківського району, і нас уже зустрічають. Доброго дня вам! Вітаю вас ще раз у вашому домі. Розкажіть нам, будь ласка, напевно, кожен, хто проїжджає мимо, завжди до вас завітає, да?
Так, да. Завітають, дякують здоров'я. От, ну, желають, щоб не боліли руки, ноги.
Тобто всі розуміють, що це дуже велика праця.
Так, да, да. Що це хто розуміє, то розуміє, що це велика праця. І мені теж приємно, що людям приємно. Робиш для себе, для своєї сім'ї, для внуків, дітей, ну і для окружаючих. Лучше ж проїхати.
А як давно ви це робите? От скільки часу потрібно, щоб була така краса?
Ну, з годами воно робиться, воно накопичується з годами. Кожен раз потрібно вкладати кошти так, щоб і кожен раз з'являється нова ідея, щось набувається практика. З кожним роком з'являється нова ідея, нове це, те зробив, думаєш так, щоб це ще поробити. Сіла в бесідки, потім, ага, ще якась ідея з'явилася, і знову ж її втілюєш в практику.
А ви звідки черпаєте ідеї? Чи все те в вашій голові було?
Оце в моїй голові. Отак щось як придумаю собі за ніч на ранок, от вже й починаєш працювати. Отак придумала собі, от захотіла орла. Думаю, там на тій бесідці должен же ж хтось сидіти від природи. Обично ж птахи на щось сідають. Вже й купила орла. Там якогось зайця хоче. Ну, постійно з'являється нова ідея. Чим більше робиш, тим більше ідей з'являється.
Я взагалі чула про вас таке, що ви собі можете в чомусь відмовити, аби тільки ваша ця краса вона поширювалася.
Да, да, да. Відмовлю собі в любій одежі, відмовлю. Якщо буде стояти вибір між для себе і на благо всім, лучше виберу друге.
Як діти сприймають? Вони допомагають вам у тому? Ваша онучка біля вас постійно.
Да. Внучка ось вона мені цвіти поливає, внук тут виріс, більшість був. От на канікули приїжджає, постійно цвіти, він поливає за птицею, він ухажує по хазяйству і на огороді допомагає. Ну, тоді я вже живу, бабушка більш тоді відпочиває.
Питаємо, чи бачила вона щось подібне, чи є ще десь така краса, таке яскраве подвір'я, як в пані Ніни. Каже, напевно, десь є, але за триметровими парканами. І від тої краси квітучої нема радості ні сусідам, ні перехожим, бо красу ту і не видно для стороннього ока. А тут милуйся скільки хочеш. А чому ви вчите своїх дітей в першу чергу? От згадайте, з чого ви починали їх вчити?
Саме перед вчила поважати старших, не красти. Саме головне не завідувати, бо Бог цього не любить. Завість – це дуже погана черта. І упорний тут працювати. Я от то в селі, от ми тут живемо, то не то, що я можу сказати, а навіть любого спитати, діти ходили в школу, вони допомагали. Ми тримали по 30 свиней. Ото стоїть бетономішалка, купили, вони накидають в бетономішалку, це колотять і розносять, за ким на роботі була. Я от в декреті в другому не була. Я ходила на роботу, працювала, бо хотіла чогось добитися.
А скільки у вас дітей?
Двоє, дві дочки і два внуки, внук і внучка.
Ви на сьогоднішній день всім задоволені? Тобто ви пишаєтеся дітьми, внуками?
Да. Маю хороших дітей. Я ж говорю, не курили, не пили, не курять, не п'ють, не крадуть, відносять до всього спокійно. І вчила працювати. Працювати треба. Ще дочка в городі живе, там в Нижньому Новгороді. Ну, там на етажах нема стільки об'єму. Ну, коли вона приїжджає сюди, то вона цілий день вона працює. На цілий день це огород, тут в квітнику.
Я встигла помітити, що тут є кілька штучних озер. Це теж ви самі все своїми силами?
Це своїми силами, а одне те більше то робив чоловік. Не мій, звісно, ну, нанятий чоловік робив, копав, встановлював, а вже оздоблення моє, на мою фантазію.
Ага. А там хтось живе в цих штучних озерах?
Да. Тут живуть жабки. І є така жаба одна, яка тільки з настанням темноти, вона починає крекати. Квакає, квакає, не крекати, а квакати. Постоянно отак підійду, кажу, що ти там квакаєш? Вона така зелена, така гарна, сяде на листочок і сидить. І вона собі ква, ква, ква. Ну, до такої, так люблю, таку сядеш в бесідці, слухаєш цей квакіт, ну, все одно щось мені дуже приємно.
Тобто вона спілкується?
Да, спікула. І вона вже тут не перший рік живе.
А вона сама з'явилася там?
Сама. Де вона взялась, не знаю, стало квакати, квакати, кажу, так близько жаби квакають. А тоді чоловік каже, а подивись, там сидить жаба. І от вона так вже декілька років тут.
А ім'я є в неї?
Не назвали. Квакушка, кажу на нього, кажу, квакушка, де ти? <laughs> Так не назвали її, як вона зветься.
А кормити її нічим не треба?
Ні, а туди так то хліб кидаємо. Ну, це ще не пустили туди карасів, бо все забуду, не маю времени. А то пустю то карасі, кидаємо їсти, і вони там собі до зими сидять.
А ви взагалі-то корінна жителька Дзензелівки?
Ні, це корінний чоловік. Це батьківщина мого чоловіка.
А, то він вас сюди забрав.
Мене сюди забрав, і тут я почала перекидати все вверх корінням. Викорчовувати, розчищати, перебудовувати, добудовувати.
Це все почалося воно так кожен рік.
Угу. І це вже скільки років?
І вже десь 25 років ми тут живемо.
Дивіться, як змінилося село з того часу? Що змінилося на краще, а що вам сьогодні не подобається?
Ви знаєте, не дуже багато змінилося. Ну, от є таких декілька людей, які теж стремляться до цієї краси.
Угу.
От є в нас директор школи, зараз він працює, Юрій Андрійович Мороз. Він вже так робить. Потім у мене є ще подруга Зіна, вони приїхали з севера, в неї теж двір хороший. Вона стремиться до того. По цій вулиці там Галя живе, вона теж, я їй підсказала, кажу, бери горіхи, вона перед домом посадила дерева. Яблуні, це все отаке.
Угу.
Кажу, на, це 60 соток города. Посади щось для себе і для людей. Теж робить хорошо. Кожен год вона щось доробляє, це приємно. А в основному то, ну, не хочуть працювати. Навіть те, що букета, і то приходять, дай.
Угу.
А це село, в кожного є земля, кожен може посадити, купи, посади, брови, будеш знати. І тобі приємно, і людям приємно. Ну, мало. Ну, от так вже трошки все одно, трошки в лучшу сторону село змінилося.
Це якщо говорити про людей, а якщо говорити взагалі про інфраструктуру села, щось робиться, щось змінюється, наприклад, ті ж самі дороги. От пригадайте, якими вони були.
Ні. Звісно, раніше тут була сошейна дорога. Потім зробили асфальт. Ну, асфальт був розрахований в ті часи не на цю техніку.
Угу.
Коли зараз на фермерів їздять такі машини по 30 тонн, а ремонтувати нема нікого. От, припустимо, ось по цій вулиці, отут, там теж живе фермер. Ото.
Так.
Ну, хоч біля себе. Отут ви обратите увагу, коли вийдете на вулицю, там є три лунки таких.
Ага.
Оце тих три лунки, я їх бетонірую за свої кошти. І якщо не я це зробила, або чоловік, то я наняла чоловіка, кажу, на тобі там 20-30 гривень, залатай мені тих три ями, бо вони будуть тоді такі, що я туди сяду.
Угу.
От якби кожна людина хоч напроти себе це зробила, звісно, треба, щоб держава про це подумала.
Угу.
Я навіть голові сільської ради казала, ти хоч шампанське якесь постав, що ж я латаю дороги. Ну, він сказав, що я молодець. Ну, я тому <laughs> спасибо.
Ну, а взагалі до вас дуже часто приходять гості?
Ну,
От?
дуже часто, дуже. Почти кожен день у мене хтось є. І знайомі, і незнайомі.
Кожного дня.
Ну, я рада тим, рада поділитися опитом, піддати апетиту, щоб хтось займався, щоб покушав цього труда, а потім давати задоволення.
Ага. Ага.
За цілий день наробишся, ну ввечері отримую задоволення. Я сіла вже, я маю задоволення. Тому що кругом нема бур'янців, нема, воно чисто, хорошо. Кожна квіточка має свій запах. Дуже приємно.
Егей, хтось тут є живий? Господар, де ви?
А от і гості. Кожен день є мій любимий Маркович із Жашківщини. Він ніколи не приїжджає мимо.
Вітаємо вас.
Він все время останавливається і заходить.
Ага.
Я дуже рада цьому чоловікові, тому що в нас є щось спільне, і ми дуже один одному подобаємося.
Ага.
Маркович, мій любимий Маркович. Ой. Ой. Все. Будь ласка.
Шановні, шановні, хто нас бачить, хто нас чує, візьміть від нас і від цієї жінки, трудівниці, насіння любові до рослин. І це насіння любові до рослин посійте у себе і розсійте, де тільки кого можете, розказавши. І насіння цієї краси, доброти проросте обов'язково.
Ні, щас ні.
Є народна мудрість, що посієш, те й пожнеш. Так, що посієш?
Так, да.
Добро ми сіємо з нею вдвох, вона сіє, ви самі, шановні, переконайтеся, і це добро зросте і буде саме найквітучіша і регіон, і все, і Україна наша розцвіте.
Україна була б, да.
Григорій Маркович, а розкажіть, як ви взагалі познайомилися з Ніною?
Як познайомився, отак несміливо познайомився, шановний, несміливо, дійсно. Їду, дивлюся, повертаю якраз, дивлюсь на цю красоту. Я од'їхав в сторону, там далі вже усадьби став, пофотографірував все, любувався вдома, показував знайомим всю оцю красу. А тоді один раз їду і наважився, просто наважився, о, ну зайду, ну хіба ж мене бить будуть. Зайшов і оказалося, що ми вроді брат-сестра. І розумієте, оця праця нас, оця любов до цього нас зробили братом і сестрою. І, не бачите, є сестричка. Ну.
Тобто у вас є дуже багато спільного. Що вам подобається, окрім того, що Ніна у нас трудівниця, любить красу і естетику, що вам ще подобається в ній?
В Ніні скажу, що трудолюбивість.
Да.
От трудолюбивість. Я вже ось сказав, що посієш, та й пожнеш. Дивіться, що вона сіє. Ну, любов, до неї ж, Боже мій, скільки вже я кілька разів був тут, переконувався, сюди знайомих привозив, все, з школи, учні сюди ходять, вчителі водять. А дійсно ж, є що показати. Є що показати. Оця трудолюбивість, я в цю трудолюбивість і в неї влюблен отако з головою. Ну як не можна любити, можна не любити отаку людину? Ну як? Ну і <laughs> можна тільки любити.
А скільки хоч приблизно у вас видів сортів квіт?
Ну, десь штук 130 роз, а тут дуже багато. Даже не рахувала, ну дуже багато, перевалюють за сотні.
А ви якось грамотно їх розсаджуєте, що вони постійно вам квітують?
Да.
Да? А що настає тоді, коли всі відквіли вже? Чи відцвіли?
Коли вже всі відцвітають, то я все одно люблю, квітка є квітка. Я тоді штучні квіти, все одно в мене висять штучні квіти.
Ага, тобто ніколи не буває такого, щоб ваше подвір'я було без квітів?
Ні, не буває. Зимою я теж люблю квіти, в мене висять штучні квіти, вон так як от один ось є.
Ми чули про те, що особливо гарно тут як вдень, так і ввечері. Це за рахунок чого?
Да. За рахунок лампочок оцих, що сонячних батарей, і 220. Тому що як були, викрали батареї такі, ну, світильники, так я зробила 220.
А що було таке, що і викрадали, так?
Да. Хтось взяв, викрав у нас збитки, то я зробила на 220. Від електромережі, то тепер вони хай світять вже. <laughs>
Тобто є такі, хто і заздрить?
Є. В основному такі. В основному. Таких, що діляться опитом, дуже мало, тому що як прорахувати, що це треба скільки труда, це не картоплю посадити і обрати. А це квітка, вона ежедневно потрібна уходу, полити, обсапати, обполоти. Картоплю так ні. Посадив, посапав, викопав і забув. А це від снігу до снігу, як то говориться.
По собі відчули, гуляючи садом квітником, час минає непомітно, але позитивних емоцій набрались багато. На цьому подвір'ї все дуже гармонійно. Але найбільша його чарівність у щирості і душевності господині, яка мовою квітів розповідала нам про сенс життя. Якби ж усі садиби відлунювали таку красу і радість.